Вітаю вас усіх з Різдвом. Родина хай збереться за столом. Новонароджений Ісус кутею смачною, колядою гучною, міцним здоров'ям та добром, молитвою, святим письмом оберігає сім'ю та родину, нескорену нашу країну. Згадайте й тих, тяжкий чий труд дає нам святкувати тут. Обережи їх, Боже, від куль та гранат, а ми їм на дрони киньмо донат. Птахи мадяра хай літають і хробачню із неньки вибивають. Бажаю щастя та добра. Закінчилась, щоб ця війна, щоб ми звитяжними були, у мирі й спокою жили. Стояли духом та мовою єдино. З Різдвом Христовим, Україно! Христос народився!